Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Короткий звіт за цей день. Перше – нарада з керівником Служби безпеки України Малюком, нарада з керівниками розвідки ГУР Буданов, зовнішня розвідка Литвиненко. Дуже уважно аналізуємо ситуацію, все, що пов'язане з війною, і все, що важливо для внутрішньої безпеки. Друге – нарада з міжнародниками, уряд, Офіс. Вже починаємо готуватись до наступного саміту НАТО у Вашингтоні. Зараз на саміті у Вільнюсі ми отримали хороші домовленості для України практично з усіма партнерами. Дуже хороша зустріч була у нас з президентом Байденом, з його командою, міністр оборони Остін, радник з питань нацбезпеки Салліван. З усіма у «Великій сімці» встигли зустрітись із багатьма партнерами в НАТО. Тепер час кожну таку домовленість зробити конкретним результатом. Є у нас Рада Україна-НАТО, і цей формат має працювати змістовно. Готуємо пропозиції нашим партнерам. Є нові домовленості по зброї, по техніці, по авіації. Зараз їх конкретизуємо. Обговорили сьогодні і підготовку Кримської платформи, дуже вдалу нашу домовленість щодо гарантій безпеки для України на шляху в НАТО. Продовжуємо підготовкою договорів з країнами, двосторонніх договорів. Пройшла лише доба після Вільнюсу, а до семи найбільших демократій світу, з якими ми вчора погодили гарантії безпеки, приєднались вже шість країн. Це Чехія, Данія, Нідерланди, Норвегія, Іспанія та Швеція. Дякую. Впевнений, коло гарантерів буде збільшуватись. Україна та Сполучені Штати будуть вести перелік держав, які будуть приєднуватись до нашої спільної із Великою Сімкою декларації про гарантії безпеки на шляху в НАТО. Протягом часу, який є до Вашингтонського саміту, ми маємо разом з партнерами опрацювати все, про що говорили у Вільнюсі, а також сформувати нові спільні позиції, на які Україна та наші воїни однозначно заслуговують. Говорив сьогодні з президентом Південно-Африканської Республіки Рамафозою. Жодного дня не втрачаємо уваги до формули миру та усього того, що потрібно, щоб реалізувати формулу. Я запросив пана президента приєднатися до нашої гуманітарної ініціативи «Зерно з України». Ми однаково бачимо необхідним продовження Чорноморської зернової ініціативи. Дуже важливо, щоб не було жодних загроз продовольчій безпеці будь-де у світі. І в Росії повинні чітко усвідомлювати, що кожен, хто збільшує загрозу голоду, зокрема в критичних регіонах Африки, тероризує голодом увесь світ, а не когось одного.
Нещодавно у столиці Данії відбулася зустріч представників президентів та радників із зовнішньої політики та національної безпеки. Різні держави. Зустріч була присвячена саме формулі миру та підготовці глобального саміту миру. Я вдячний, що на зустрічі був представник Південно-Африканської Республіки. Вже готуємо і наступну таку зустріч. І, звичайно, я хочу подякувати кожному нашому воїну, усім українським захисникам і захисницям. Цими днями у Вільнюсі, на саміті НАТО, на полях саміту НАТО, на всіх зустрічах Україна мала і має найбільшу повагу та підтримку партнерів за всі роки нашої незалежності. Повага – це завжди похідна від сміливості, а увага до будь-якої країни – це завжди наслідок від наявних можливостей цієї країни. Україна в центрі уваги партнерів. Вже не Росія, як десятиліттями раніше. І коли ми поставимо крапку у цій війні, фіксацію російського програшу, повага і увага до України будуть назавжди зафіксовані в історії для усіх наступних поколінь нашого народу. Але це здобувається зараз в боях заради України, в наступах і в обороні. Я дякую кожному і кожній, хто в бою, на бойових постах і у бойових завданнях. Я дякую всім, хто захищає наше небо і хто рухає вперед наші позиції на землі. Я дякую всім, хто працює, щоб у наших воїнів було все необхідне. Слава Україні!